Круглий стіл. Цінності сучасного суспільства. Наука і практика. тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Інституті прикладної педагогіки відбувся круглий стіл «Цінності сучасного суспільства. Наука і практика». Подія, що об'єднала науковців, педагогів, психологів, соціологів і освітян навколо спільного питання, що сьогодні є справжніми орієнтирами для людини, освіти і держави. Модераторка зустрічі Тетяна Бевз, професорка, доктор історичних наук, задала тон дискусії, відкривши розмову про головне – про цінності, які формують не лише систему освіти, а й сучасне суспільство. Її слова стали лейтмотивом події. Цінності – це не просто поняття чи гасла, це те, що формує наш світогляд і з'єднує минуле, сучасне і майбутнє. Першим до учасників звернувся директор Інституту прикладної педагогіки, професор та доктор педагогічних наук Василь Шуляр. У своєму натхненному виступі він говорив про освіту як нескінченну подорож і про роль учителя як ключа до змін. Освіта – це нескінченна подорож, яка не має фінішу, і лише вчитель, що поєднує інтелект і духовність, здатен виховати покоління з внутрішнім стрижнем і життєвими орієнтирами. Після його виступу Тетяна Бевз підкреслила: ми часто говоримо про технології, інновації, прогрес, але якщо в основі не буде цінностей, усе це залишиться беззмістовним. Далі пролунала доповідь академіка, доктора психологічних наук Івана Беха «Духовні цінності як компас у сучасному світі». Він наголосив, справжня духовність не потребує декларацій, вона проявляється у вчинках, у правді, доброті, людяності. Духовна цінність стає реальною лише через вчинок, коли людина діє чесно, гідно, з любов'ю. Саме тоді абстрактне перетворюється на живу енергію душі. Після цікавої доповіді модераторка продовжила круглий стіл. Ми вже говорили про цінності особистісні, а тепер погляньмо ширше на ті, що формують державу та суспільство. Професорка та доктор наук з державного управління Тетяна Василевська продовжила тему, розкривши, як цінності стають підґрунтям публічної політики і впливають на рішення, які змінюють країну. Жодна політика не може бути ефективною, якщо в ній немає цінностей – людяності, гідності, справедливості, підкреслила вона. Її виступ став одним із найемоційніших і викликав глибоке обговорення серед учасників. Своїми роздумами поділився і професор та доктор педагогічних наук Василь Жуковський. Його виступ «Основи християнської етики» показав, як духовно-моральні цінності формують культуру взаємин і виховання в українській школі. Професорка та доктор психологічних наук Галина Бевз наголосила на важливості збереження ціннісного змісту освіти. Вона зазначила, коли школа втрачає ціннісне ядро, вона перестає виховувати. Освіта має формувати не лише розум, а й характер. Освіта – це не просто система знань, а простір, у якому дитина вчиться бути людиною.
Модераторка заходу, професорка та доктор історичних наук Тетяна Бевз у своїй науковій доповіді зосередилася на політичних цінностях і формуванні громадянської ідентичності. Бути громадянином, за її словами, це не просто статус, а про відповідальність, гідність і щоденні дії. Тетяна Бевз також зазначила, ми говоримо про цінності як про ідею, але насправді це практика, це щоденний вибір, який визначає, ким ми є. Особливе пожвавлення викликала дискусія «Живий діалог про цінності». У ній активно брали участь Катерина Журба, професорка та доктор педагогічних наук, а також Анна Тащенко, кандидат соціологічних наук, доцент. Експерти обговорювали, які орієнтири є універсальними для всього людства, а які винятково українськими. Звучали думки про те, як війна та глобалізація змінюють суспільну систему координат і як виховати в дітей гідність, свободу та відповідальність. Не як красиві слова, а як щоденні практики. У фіналі круглого столу пролунала спільна думка. Цінності – це не просто те, про що ми говоримо, це те, як ми живемо. Вони формують наші рішення, наше суспільство і наше майбутнє. Бо саме цінності визначають, ким ми є сьогодні і якими будемо завтра. І поки освіта залишається простором людяності, вона продовжує бути тим, що справді змінює світ. Освіта – це не підготовка до життя. Освіта – це саме життя.